Ну да, бо лікарня
16.
16.
300.
Максимум кейс це.
А які питання?
Та й кирпичі білі там могли би. Що я сама робила 43 роки.
Хорошо, я вам випишу тоді 700 гривень допомогу.
Вони всі три мають.
Ну, там треба.
Научиться ПТУ на третьому курсі.
Що, все,
Принесете копію паспорта і
Тобто 2,5 мільйони цим чином.
Планується.
Це теж нам десь біля 800 тисяч.
Так.
Держимо ще середньострокову
Загальна 43 мільйони.
Моя фамилия Родионов. 21 июня 2010 года. Крысы, ужи и все остальное. Шею глубину воды.
Міністерство оборони.
Живемо 40 случаїв. І нам половину, а я плачу так, як.
Ну, в першу чергу це дороги, болюча проблема всієї Закарпатської області, об'їзна, яка запланована і розпочата у місті Берегові, 5 мільйонів вже використано. Загальна проєктна вартість цього проєкту складає біля 300 мільйонів. Також зверталися по питанню моста, так званого Горбатого, як називають його у місті Берегові. По цьому мосту їздять зараз великі вантажні автомобілі, які практично зараз руйнують цей міст. І тому буде відповідна комісія вийде і дасть заключення, щоб зупинити проїзд по цьому мосту і дати можливість по малій об'їзній їздити цьому грузовому транспорту. А для того потрібні додаткові кошти, щоб відремонтувати так звану малу об'їзну міста Берегово. Також зверталися люди по питанню матеріальної допомоги. Було звернення мешканців по переведенню будинку на ОСББ, що є досить прогресивно для міста Берегова, тому що фактично системи ЖКХ у них вже немає. І всі будинки, які є багатоповерхові в місті Берегові, повинні перейти на цю систему. Були звернення з дитячих садочків, представників, завідуючі були директори шкіл, спортивні майданчики, де ми оглянули, подивилися, що йдуть вже роботи, додатково потребують коштів порядка 210 тисяч гривень. Цікаво те, що їм вдалося з міського бюджету виділити порядка 240 тисяч. Додаткові кошти дали інвестори або меценати із-за кордону 120 тисяч, і тому потреба у них залишилася невелика. Я думаю, на цей об'єкт варто звернути увагу і обласній владі. В кінці року може бути перерозподіл цих коштів, і ця школа може отримати ці.